Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки. Бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про те, а що може принести візит Стіва Віткоффа до Москви, що може зробити Дональд Трамп раптом що. Ну, тому що Financial Times пише, що якщо Стів Віткофф, який сьогодні зранку прилетів до Москви, повернеться до Сполучених Штатів з порожніми руками, то Трамп буде просто розлючений. Ну, я не знаю, звідки вони взяли цю інформацію, вони посилаються на неназвані джерела в американській адміністрації, але будемо про це і не лише про це говорити. Ну, зокрема, будемо говорити про те, що в Росії роздрібна ціна А95-го бензину злетіла до рекордних показників. Таких цін не було ніколи. Тобто, відповідно, по бензину щось у них, і це попри те, що у них заборонений зараз експорт нафтопродуктів. Нафту вони експортують, а от бензини не експортують. На зв'язку з нами український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло, привіт всім. Ну, тут, якщо ми говоримо про візит Стіва Віткоффа, в першу чергу треба наголосити всім, що навіть при самому оптимістичному сценарії, якщо у американських наших друзів все вийде, це не передбачає закінчення війни, бо мова йде виключно про режим встановлення режиму припинення вогню, або, як зараз у нас модно говорити на англійський манер, ceasefire. Це тут перший і ключовий момент. І, відповідно, ми знаходимося в ситуації Трампа, який нам дуже-дуже подобається. Бо давайте згадаємо, ще ж були не так давно часи, коли нам треба було пояснювати новій американській адміністрації, що це не ми напали на Російську Федерацію. Тобто, якщо навіть Стів Віткофф не зможе переконати, тобто навести відповідні аргументи для російського маніяка, і він не погодиться, то що ми матимемо в підсумку? Ми матимемо поставки зброї, і от навіть зараз я дивлюся ранішнє повідомлення, Державний департамент там узгодив ще два пакета поставок. Це ж набагато краще, коли Віткофф їде в Москву і нам видають зброю, чи коли Віткофф їде в Москву і нам припиняють поставки зброї, як вже неодноразово було. Ну і другий момент – це санкції. Зрозуміло, що санкції вони не впливають на життя, як то кажуть, миттєво, але ж ця історія про А-95, про яку ви згадали, Павло, вона ж не випадкова. Це якраз про те, що дрони люті, вони встановлюють ціни на російське паливо, бо останнім часом нанесли удари по російським НПЗ. Що може зробити Трамп? Ну, зрозуміло, Тиснути на російську нафтову, ну, тобто на продаж углеводнів, те, що на чому, в принципі, тримається вся Російська Федерація, і всі от ми були зосереджені, що там Індія, Китай, можливо, Бразилія отримують санкції за те, що вони купують російську нафту. А тепер з'явився новий пункт, наприклад, що санкції проти російського тіньового флоту. Тобто підсумок, ми від цього візиту в будь-якому випадку не програємо, якщо ми не живемо, ну, те, що от в такому от режимі, що от ще через декілька годин закінчиться війна. Не треба себе такими надіями наповнювати, бо вони безпідставні.
Ну, це безпідставно вважати, що війна просто так і зараз закінчиться, але цікава ще одна цитата з Дональда Трампа в інтерв'ю CNBC. Він сказав, що якщо ціни на нафту впадуть на $10 за барель, то Путін буде змушений зупинити війну. Путін припинить вбивати людей, це я цитую, це було б непогано, у нього не буде вибору, бо його економіка в жахливому стані. Робота по нафтовій інфраструктурі, знову ж таки згадуємо публікацію Financial Times, де вони цікаво порахували, що воно не стається одномоментно, але, наприклад, один аспект – санкція проти конкретного корабля, санкції проти конкретного корабля працюють краще, ніж санкції проти власників кораблів, тому що фірма прокладка номер 1, на неї наклали санкції, завтра реєструється прокладка номер 2, корабель продається, ця прокладка номер 2 не під санкціями, і так можна ганятися нескінченно. А корабель, кому його не продай, цей танкер, якщо він під санкціями, то от відповідно Financial Times порахували по понад 130 танкерах, що за півроку після запровадження конкретних обмежень рівень перевезень, да, кількість рейсів, які здійснили ці танкери, впала в 4 рази. Тобто, по суті, оця робота, а чи, ну, слухай, ну, Путіну ж, пробач, начхати на економіку, чи не зовсім начхати? От як ти це бачиш в розрізі? Ну, йому ж величие треба.
Я не впевнений, що йому начихати на все, тому що у нього армія найманців, і їм треба платити, і це, ну, слухайте, ця війна, вона не відрізняється від інших в частині того, що гроші, гроші і гроші. Тому удар по економічним можливостям Російської Федерації – це якраз той непоганий крок. А Дональд все правильно розуміє. Він просто, бачите, ми ж то хочемо вижити і максимальної кількості українців, тобто, щоб це все закінчилося максимально швидко. А американці, вони так, на нашому боці, але вони намагаються це все якось припинити з мінімальними, скажімо так, вкладеннями фінансів і сил для себе. Ну, і їх, в принципі, зрозуміти можна. Навіть ця історія з танкерами, вона про що говорить? Там ще є хитрощі такі. Наприклад, вони продають корабель, змінюють йому ім'я, якісь там наліпові документи роблять. Ну, якщо є унікальні ВІН-коди на автомобілі, то щось мені підказує, і на кораблях щось є подібне. І це можна відслідкувати, щоб корабель фізично був під санкціями, незалежно як він називається, незалежно під яким він прапором знаходиться і так далі. У них же історія з нафтою, вона вже цікава. Це не тільки через ціни на... Ну, це цікаво, то в державі бензоколонка дуже висока вартість бензину і є ознаки того, що буде брак цього бензину, бо вони <laughs> просто так би експорт не забороняли. Так от вже зараз всі економісти, як то, це ж не думка політолога чи експерта, саме це цифри, доходи на російського бюджету від нафти, вони вже скоротились на третину. І Дональд все чудово розуміє. І тут можна ж як зробити? Два шляхи. Відповідно, зниження світової ціни на нафту, і, відповідно, можна піти іншим шляхом, щоб нормальні держави на цьому заробляли, а Росію просто не пускати на світовий ринок. Ну, я думаю, буде якась комбінована історія. Якщо росіян вигнали з європейського ринку газу, це була, ну, просто якась найкраще, найбільше досягнення Путіна за роки його правління, то і на світовому ринку це теж, як на мене, абсолютно можливо. Ну і плюс, ще раз, дуже важливо, щоб це було в комбінації з ударами по російським НПЗ і не тільки НПЗ. І в цілому вони тоді можуть задатися вопросом, а дійсно, а може ми просто оголосимо, да, це така формула, можливо, що Путін прийде і скаже, от заради миру на планеті, щоб не було ядерної війни, ми Херсон і Запоріжжя українські оголошуємо тимчасово окупованими територіями України. Ну, це дивно, звісно, для українського вуха, ну, але ж в російських реаліях вони ж вписали це в свою так званий основний закон. Тобто при правильному тиску санкції і зброї, я вважаю, що якісь такі результати можливі.
Слухай, цікава ще одна історія. От помітили, власне, за останні 2 дні. Спочатку Медведєв погрожував Сполученим Штатам Америки. Після цього, ну, відреагував аж цілий Дональд Трамп і сказав, що відправив два атомні підводні човни у визначені регіони. Я тепер розумію, що от трохи понизили, як це називається, статус тих, хто має говорити гадості, пробач, про Сполучені Штати та про їхню владу. Я процитую зараз буквально пару твітів Олександра Дугіна, це ж ідеолог русского мира. Так от, перший з них: я дійшов дуже печального висновку. Дональд Трамп абсолютно безумний. Це позор. Ми його любили. Далі, як же тупо тепер виглядає Діджей Венс. Він був національним героєм якийсь час, тепер він ним вже не являється. Ну от почав писати просто так пакетом різні отакі твіти про американську адміністрацію. До речі, Діджей Венса навіть Трамп назвав, ну, скоріш за все, можливим, типу, наступником на посаді президента. Що це таке? Чому тепер Дугін почав активно писати, хоча трошки притих Медведєв, ну і російська адміністрація дуже так оптічно коментувала ті навіть історії про відправку атомних підводних човнів.
А справа в тому, що оця заява Дональда Трампа про те, що Сполучені Штати готові до ядерної війни, і це, знаєте, змусило москвичей задатись питанням: а хто сказав, що тільки Росія буде спалювати європейські і українські міста? Може бути ж відбутися навпаки? А всі ж знають, яка складна ситуація, які великі ціни на нерухомість в Москві. А ядерному вибуху чи якомусь іншому йому, в принципі, все одно, скільки це коштує. Ну, це теж зрозуміло. Тому, коли, скажімо так, ідеологи російського нацизму, як цей Дугін, починає рикати на наших партнерів, від яких багато чого залежить, це абсолютно позитивна історія. Ми маємо їм сказати, що давайте далі, ображайте Трампа, Америку і американський народ. От Дмитро Медведєв спробував, і зараз він заткнувся. Точніше, його заткнули, тому що, як то кажуть, дехто відчув запах радіоактивного пилу в Російській Федерації. Це не випадково, коли там, хто там, наприклад, Пєсков каже, що з приводу ядерної бомби треба дуже бути обережним. Не можна робити якісь заяв, бо не буде переможця. Хто би сказав? А з приводу безум'я Трампа, це безумство, це ж прикольна тема. Значить, коли Трамп відправляє два підводних човни, принаймні заявляє про це, хоча ці на то вони підводні стратегічні човни, щоб завжди знаходитися на позиції, щоб вдарити по Москві. Просто американці люди добрі, вони цю тезу просто не проговорюють вголос. Так от, Трамп, він такий от поганий, у нього щось проблема з головою. А коли Володимир Путін говорить, що в разі ядерної війни вони здохнуть, а ми як мученики попадемо в рай, то всі аплодують, сміються і вважають ВВХ, вибачте, Володимира Путіна, Найвеличнішим, я не знаю, стратегом, людина, яка от майже всіх переграла. Ну, мені здається, що в частині от ідіотизму це от питання, у кого цього ідіотизму більше. І я відзначаю, що навіть люди, які абсолютно чітко підтримують вторгнення, знищення українців, вони оце слово ідіотизм все частіше в тому чи іншому ключі вживають по відношенню до політики, яка просувається російською владою. Бо вони, розуміють, що це тупік в вторгненні, що цілі вони точно не досягнуть. Тобто вони можуть вбити багато людей, і ми можемо вбити багато росіян, але політичної мети не буде. Ну і це ж так цікаво, як от ми зараз всі зосереджені на собі, це нормально. Але ж у Путіна у нього відклеюється все. Наприклад, Молдова відклеюється. От там вже винесено керівнику ГГ.
Та, засудили лідерку так званої Гагаузії за те, що вона російські гроші, причому ще й від злочинних груп завозила там ледь не кешом з-за кордону для того, щоб там качати ситуацію у Молдові. Ну, будь ласка.
Тут же цікава ця історія чим? Що були часи, коли всі знали, хто агент Кремля, це стосується і України насправді, і Молдови, і ніхто цим людям нічого не робив, тому що боялися Москву. А зараз раз і посадили її. Ну, і всі розуміють, що Путін за нею на голубому вертольоті не прилетить. А є ще один момент. От ми сьогодні чекаємо заяву Трампа, вони ж вже анонсували, що буде заява Трампа, звернення до нації після візиту Стіва Віткоффа.
Так.
Це, зрозуміло, всім дуже-дуже цікаво. А ще Білий дім чекає у себе в гостях лідерів Вірменії і Азербайджану, щоб там, можливо, підписати мирну угоду. Ну, ви розумієте, що взагалі відбувається з Російською Федерацією? Тобто Росії, там, де її було занадто багато, стає все менше і менше. І це, як я вважаю, якраз от треба враховувати, ну, в рамках і наших перемовин. Тому що якщо мірити це вторгнення не долею людей, яких вбили росіяни в Києві, знищивши будинок, а долею війни, то у них ніяких шансів немає. Давайте просто це зафіксуємо. Шансів немає. Це не означає, що українці не будуть гинути. Але те, що Україна була, є і буде, це в Москві вже зрозуміли. Причому давно. І от вони думають, як це розрулити. Ну, от ми їм підказуємо, що слухайте Трампа, потім через якийсь час, коли Путін помре, просто виведете війська з України, і на цьому це все закінчиться.
Власне, про миролюбство Трампа і миротворчість Трампа напередодні була його цікава сентенція про те, що він хотів би взагалі війни всі позавершувати. Він уже дуже багато війн завершив. Зокрема, він згадав, значить, ситуацію Індія-Пакистан. Справді, от ти згадав, що 8 числа в Овальному кабінеті має бути зустріч між Алієвим і Пашиняном. І от тут вони мають підписати, уже пише Вашингтон Пост, що має бути підписана, ну, там супер важлива, історична, вони називають, мирна угода, тому що ці країни десятиліттями перебували у стані збройного конфлікту. Тут президент Трамп знову бере собі лаври миротворця, хоча війна, по суті, ну, відвоювання Нагірного Карабаху, він же Арцах, відбулося ще за каденції Джозефа Байдена. Ну і тепер у нього питання основне: стоп, а що ж тут по Україні, і чи справді можна вважати, що якщо Віткофф повернеться з порожніми руками, то Трамп буде ну просто розлючений, бо тут у нього трек на Нобелівську премію миру тепер уже дійсно вимальовується.
Я все ж таки не погоджуся, що він вимальовується, тому що в переліку виборчих обіцянок Дональда Трампа була все ж таки ключова і єдина фраза, ну, не єдина, звісно, це стосується ще Близького Сходу, Ізраїль, Хамас, от цей регіон теж проговорювався, але він обіцяв зупинити російське вторгнення в Україну. І цього немає. І ми от, власне, говоримо про перспективи цього. Моя особиста думка, поки російські потвори продовжують наступ, то ні про які премії миру говорити не потрібно. І це важливо. Між іншим, от що стосується візиту лідерів Вірменії і Азербайджану, я, ну, як і багато інших читачів, бачили повідомлення, що, можливо, станеться так, що цей коридор Зангезурський, ну, там буде створена така компанія, приватні військові компанії Сполучених Штатів, ну, тобто США стануть гарантом в цій частині світу. Ну, це, вибачте, для росіян не просто ляпас, це, ну, просто от фіксація того, що з Путіним треба щось робити, бо він от на фоні своєї цієї, я не знаю, манії щодо України створює такі передумови, що Росію будуть рвати з інших боків дуже-дуже сильно, причому без якихось емоцій. І фрази про один народ взагалі ніхто не буде говорити. Просто будуть росіян вирізати. Чесно кажучи, вважаю, що вони на це в багатьох частинах цієї планети заслуговують. А якщо не хочуть бути вирізаними, є прекрасний варіант. Чемодан, вокзал, Московія.
Добре, ну і власне, да, оце якщо вирішиться проблема з Зангезурським коридором, то це ж відповідно якісь не московські, <laughs> що називається, вояки будуть уже зовсім в подбрюшье Росії, причому на стратегічно важливому напрямку. Я так розумію, що росіяни зараз у своїх пропагандичних медіа взагалі ці теми не згадують, як вони 3 дні просто мовчали про ці погрози Трампа з атомними підводними човнами. Тільки на третій день щось вони там змогли сказати. Тут просто йде тактика на замовчування, воно ж так у Росії завжди відбувається, чи майже завжди.
Ну, слухайте, вони взагалі, от зараз, особливо перед цими перемовинами, транслюють одна теза, що ми наступаємо, все хорошо, все хорошо, крім Сумського напрямку, увага, цитую Апті Алаудінова, в Сумській області наступають війська НАТО. Ну, так вони іноді називають Збройні Сили України, і, можливо, вони не сильно то й насправді помиляються, якщо говорити про стан де-факто, а не де-юре. Тому зрозуміло, що там, де їм боляче, то вони просто роблять вигляд, цього нема. Ну і слухайте, якщо от я от іноді думаю, що ж таки, наскільки Путін вважає лайном російське населення. Тобто вони 3,5 роки повторюють ці фрази. Прорив, розрив, там, я не знаю, ну, мовляв, що от, а прорив фронту, от, і зараз це от ще трошечки це обов'язково станеться, ну, якось, мені здається, якщо це не сталося за 3,5 роки, то воно, власне, і не станеться. Я в контексті цих перемовин, про які ми зараз говоримо, там же що зробили росіяни? Вони провели роботу і закинули в Reuters, в Bloomberg такі, ну, позиції, що, мовляв, Путін не відмовиться від війни, тому що це не зрозуміє російський народ, російська армія, там, російське суспільство. І, ну, я в цьому зразу бачу ознаки маячні, <laughs> бо, увага, Путіну наплювати на те, що думають його росіяни. Ось, але от таким чином вони якби Трампу і, відповідно, адміністрації кажуть, що от ми ще не готові якби підняти лапки, у нас тут ще ого-го, у нас тут російський народ проти. Ну,
Да, про суб'єктність російського так званого народу це вже анекдот, який навіть не смішний, тому що ніякої суб'єктності там немає, ніякої альтернативної думки там немає, все зачищено і, до речі, гайки продовжують закручувати.
це
Дуже дякую за те, що підключився до ефіру. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Шановні, ну що ж, сьогодні о 23:30 за київським часом заплановане звернення Дональда Трампа. Я так розумію, що його тези ми будемо обговорювати от, власне, завтра вже зранку. На цьому у мене на сьогодні все. Далі зустрічайте моїх колег. Нагадую, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.